Мабуть, у кожному селі на Буковині є хоча б одна така людина, якій нічого в житті не треба, і живе собі безтурботно у своє задоволення. Такій подобі все одно, що про нього скажуть, або що про нього подумають. Історію, яку я хочу вам розповісти, саме про такого одного чоловіка. Вона сталася дуже давно, більше ніж сто років тому, коли Буковина була ще в складі Австро-Угорщини. Тоді наш край стрімко розвивався, і з ростом промисловості, агрокультури, виробництва до нас підкралася іще одна велика біда – пияцтво. Майже в кожному великому селі багаті землевласники мали гуральні, в якій пшеницю переробляли на горілку. Генделики, шинки, корчми, надомні лавки, де наливали оковиту, були на кожному кроці. В основному власники таких торгівельних точок були євреї. На жаль, пили цю отруту селяни, без міри, у великій кількості за гроші, у борг і в бартер. Не один газда пропив свій кожух у таких генделиках. А скільки господарів позбулися землі через горілку в той час, оповідали старі люди. Боронь Боже мати такого пияка коло хати, все проп'є. Різні курйозні історії траплялися на ґрунті цього явища, оскільки надмірне вживання алкоголю призводило до непередбачених змін у поведінці людини. Отруєні мізки п'яної особи таке витворяли, що у нормальному стані навіть додуматись до такого було неможливо. Так ось, Мирон Щербанюк. Всі прізвища героїв цього оповідання змінені в етичних міркуваннях. Мешканець одного з сіл на Буковині. Постарів і лише корчмами плентався від одного єврея до іншого. Ви запитаєте, а за що він пив? Відповідаю, цей чолов'яга з молоду, будучи фест забавною людиною, мав купа кумів, фінів та друзів. Не було такої неділі, аби він не був примішаний до якоїсь забави, чи то весілля, чи то хрестин, чи якесь релігійне свято. Скрізь його було повно, як кажуть. Ось ці куми, фіни та друзі і наливали Мирону, коли у нього в пулярці було майже порожньо. Цікаво те, що він був такий безголовий, таке знав чудити, що в корчмах навколо нього чоловіки збиралися, як бджоли на мед. Брехав цей Мирон, як тільки міг, щоб своїми жартами заробити на чарочку горілки. Розповідають старожили, що цей господар одного разу похвалився, що зможе випити протягом години бочівку пива, тобто десять кухлів цього напою.
Знайшовся один чоловік у корчмі, який Мирону не повірив, і купив йому п'ять вік пива. «Пий, Мироне, хочу си подивити, як ти сконаєш тут у корчмі», – сказав чоловік, знаючи добре, що більше двох-трьох бокалів цього піла випити неможливо. Або з ніг впадеш, або черво лусне. Досвідчений відвідувач місць, де наливали алкоголь, попросив Йоську корчмаря, аби той приніс два сирих яйця. Мирон легесенько розбив їх об стіл, зробив дучки в них та проколов голкою шкарлупу з протилежного боку, висмоктав з середини жовтки з білками у свій залотник і дотягнувся до першого гладуна з пивом. Десять кухлів цього напою Щербанюк випив. Майже одразу один за одним. Потрібно сказати, що статурою Мирон не був великою людиною. Куди в нього кіко лізло? Ніхто не міг зрозуміти. А найбільше, що здивувало всіх присутніх у корчмі, що цей авантюрист Мирон майже вклався в годину, випив дев'ять кухлів пива. Всі почали підбадьорювати п'яничку. «Гай, Мироне, гай, друже, ти здужаєш! Цей заключний келих пива! Гай, гай!» Почувши, що хміль добряче вдарив у голову, Щербанюк встав із-за столу і сказав, що він не теля і пити більше не буде. Притиснув всім руки і пішов своїми ногами додому. Виявилося, що чоловік не мав жодного крейцера за душею, а дуже хотів пити. Що ж, гегав. Ось він і вирішив таким чином розкрутити на пиво когось з присутніх. Багато було таких історій з цим Мироном Щербанюком. Про останній жарт навіть місцеві газети Черновіць писали. Було літо. Дружина Мирона Савета, син Михайло та невістка Аурелія завжди машкарили старого, над чим світ стоїть, коли той приходив додому п'яний. Би си устидав кіко пити, чоловіче, всі люди як люди, а ти як худоба, п'єш і п'єш. Коли вже ти той песок на колоду запреш? Щовечора ружними словами зустрічала п'яничку дружина. Син також не мовчав. Неню, може би ти не пив горілку щодня, а лише у неділю покрішки, десь си вгатиш, у якийсь шанець та й здубієш. До лиха. Старий завжди віджартовувався і казав, що п'є, оскільки бореться з цим суцільним злом. Я знищу всю горілку, аби інші люди не страждали. П'ю кляту, доки всю не вип'ю. Одного разу син Михайло зі своєю Аурелією возив з поля сіно. Подвір'я було забите вщент пашою для худоби. Бачучи, що ввечері буде багато роботи, складати траву за хатою в копиці, Мирон шмигнув до корчми.
Скажемо відверто, чоловік втратив будь-яке відчуття відповідальності, не мав ніякого авторитету в сім'ї, вважав, що він нікому не потрібний і що його родина чекає, щоб він умер. Навіть ніхто не заплаче, як я здохну, казав він своїм друзям. Хіба що про людське око моя Савета заголося. Десь під вечір Мирон прийшов з корчми додому. І до хати забіг не як господар, а як злодій. Тихесенько, крадькома, аби його ніхто не побачив. Старий скинув з себе комізельку і ліг під коц на постель. Він вирішив, що якщо Савета покличе допомогти сіно прятати, прикинеться хворим. «Уставай! Чуєш, Нероне? Гай, ходи сіно у копиці складати!» – крикнула дружина злегка на чоловіка. Мирон вирішив змовчати. Лежав на постелі, горілиць і навіть не виргався. Бачачи, що він не прокидається, Савета вирішила поштурхати його, аби се отямив. Чоловік вже хотів відкрити рота і одне око, щоб повідомити, що його болить усередині, але дружина почала дужче ним телепати і голосно кричати. «Ти що, умер? Ти що, не чуєш? Я до тебе говорю!» У ту мить сміхованцю прийшло до голови, що він так ще не жартував. Треси прикинутися, що сконав, заодне почую, як зрадіють мої рідні, що се збулення. «Михайле, Михайле, чуєш? Мих... Михайле, ходи борзо сюди, веди наш тато помер!» крикнула Савета не своїм голосом на сина, який на городі вже почав складати сіно у копиці. «Неню, неню, що з тобою, тату?» – почав кричати переляканий син. Савета знайшла свічку у креденці, черкнула сірником та запалила. «Поклади татові у праву руку, Михайле», – скрізь сльози вимовила мати. Мирон відчув, як гарячий віск накапав йому на пальці, але терпів. Він дуже хотів дізнатися, що буде далі. На плач Савети збіглися сусіди. Першими прибігли два куми – Константин та Григорій, які також любили випити, оскільки були музикантами, прийшли дізнатися, що сталося. Небіжчик лежав із запертими очима і майже не дихав. Він слухав, як його Савета голосила, як син з невісткою не могли знайти собі місця від цієї несподіваної смерті батька. Мирон вперше в житті почув, як його родина щиро плакала за ним, як вбивалася його дружина Савета, як тужили сусіди. Оговтавшись від шоку, рідні почали готувати Мерчика до лежання на лавиці, щоб за дві доби могли односельці попрощатися з ним.
Коли в хаті залишились лише куми Константин та Григорій, які мали купати покійника, Мирон відкрив очі, чим дуже налякав своїх сусідів. Він пояснив кумам, що пожартував та шкодує про це, оскільки переконався, що родина його любить, а зараз не знає, як вийти з цієї ситуації. «Та ми це у два опади виправимо, куме», – заголосилися згладити наслідки невдалого жарту Мирона сусіди Константин та Григорій. Чоловіки вирішили, що після того, як приготують небіжчика до лежання, підуть додому брати цимбали та скрипку і вернуться підіймати мертвого з лавки. «Жартувати так жартувати», – додали вони. На столі у мисці з пшеницею горіли свічки. Мирон лежав на лавці у великій хаті. Хтось йому на закриті очі поклав дві важкі монети. У схрещених долонях на грудях горіла свічка. Дружина Савета голосила і весь час приповідала, який добрий та веселий був її чоловік. Син Михайло та його жінка Аурелія плакали за татом, обливаючись великими сльозами. Люди в хаті, які прийшли до мерця зі свічками, сумували разом із родиною. Раптом на оборі заграли скрипка та цимбали. Куми Константин та Григорій, заходячи до хати, заспівали жартівливу весільну співаноньку. Здивована родина та односельці почали хреститися, плювати та штуркати музик у плечі. «Ви що, подуріли, безбожники?» – рявкнув старий чоловік, який стояв біля небіжчика. «Уставай, куме, доста на лаві лежати, гайда горілку пити, веселитись, жартувати». Ухопивши за руки, з двох боків куми Константин та Григорій почали приводити до тями Мирона. Як домовлялися, з очей покійного попадали крейцери на підлогу. Тіло Мирона було немов неслухняне тісто. Музиканти ніяк не змогли зрозуміти, чому їхній кум не прокидається, а далі клеїть дурня. «Куме, куме, скажи, що ти пожартував! Скажи, що ти не вмер! Куме, скажи, куме!» Коли скрипаля Константина та цимбалиста Григорія відтягнули від покійного, а жінки почали кропити їх йорданською свяченою водою, чоловіки збагнули, що Мирон все ж помер. І то був його останній жарт.